Під Твою милість прибігаємо, БогородицеДіво, молитвами нашими в скорботах не погорди, а від бід захисти нас, єдина чиста і благословетна. О Володарко наша, заступнице наша, посереднице наша, утішителько наша, Сином Своїм примири нас, Синові Своєму доручи нас, Синові Своєму віддай нас. Під Твою милість прибігаємо, БогородицеДіво, молитвами нашими в скорботах не погорди, а від бід захисти нас, єдина чиста і благословетна. О Володарко наша, заступнице наша, посереднице наша, утішителько наша, Сином Своїм примири нас, Синові Своєму доручи нас, Синові Своєму віддай нас. Під Твою милість прибігаємо, БогородицеДіво, молитвами нашими в скорботах не погорди, а від бід захисти нас, єдина чиста і благословетна. О Володарко наша, заступнице наша, посереднице наша, утішителько наша, Сином Своїм примири нас, Синові Своєму доручи нас, Синові Своєму віддай нас. Під Твою милість прибігаємо, БогородицеДіво, молитвами нашими в скорботах не погорди, а від бід захисти нас, єдина чиста і благословетна. О Володарко наша, заступнице наша, посереднице наша, утішителько наша, Сином Своїм примири нас, Синові Своєму доручи нас, Синові Своєму віддай нас. Під Твою милість прибігаємо, БогородицеДіво, молитвами нашими в скорботах не погорди, а від бід захисти нас, єдина чиста і благословетна. О Володарко наша, заступнице наша, посереднице наша, утішителько наша, Сином Своїм примири нас, Синові Своєму доручи нас, Синові Своєму віддай нас. Під Твою милість прибігаємо, БогородицеДіво, молитвами нашими в скорботах не погорди, а від бід захисти нас, єдина чиста і благословетна. О Володарко наша, заступнице наша, посереднице наша, утішителько наша, Сином Своїм примири нас, Синові Своєму доручи нас, Синові Своєму віддай нас.
Під Твою милість прибігаємо, БогородицеДіво, молитвами нашими в скорботах не погорди, а від бід захисти нас, єдина чиста і благословенна. О Володарко наша, заступнице наша, посереднице наша, утішителько наша, Сином своїм примири нас, Синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас. Під Твою милість прибігаємо, БогородицеДіво, молитвами нашими в скорботах не погорди, а від бід захисти нас, єдина чиста і благословенна. О Володарко наша, заступнице наша, посереднице наша, утішителько наша, Сином своїм примири нас, Синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас. Під Твою милість прибігаємо, БогородицеДіво, молитвами нашими в скорботах не погорди, а від бід захисти нас, єдина чиста і благословенна. О Володарко наша, заступнице наша, посереднице наша, утішителько наша, Сином своїм примири нас, Синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас. Під Твою милість прибігаємо, БогородицеДіво, молитвами нашими в скорботах не погорди, а від бід захисти нас, єдина чиста і благословенна. О Володарко наша, заступнице наша, посереднице наша, утішителько наша, Сином своїм примири нас, Синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас. Під Твою милість прибігаємо, БогородицеДіво, молитвами нашими в скорботах не погорди, а від бід захисти нас, єдина чиста і благословенна. О Володарко наша, заступнице наша, посереднице наша, утішителько наша, Сином своїм примири нас, Синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас. Під Твою милість прибігаємо, БогородицеДіво, молитвами нашими в скорботах не погорди, а від бід захисти нас, єдина чиста і благословенна. О Володарко наша, заступнице наша, посереднице наша, утішителько наша, Сином своїм примири нас, Синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас.
Під Твою милість прибігаємо, БогородицеДіво, молитвами нашими в скорботах не погорди, а від бід захисти нас, єдина чиста і благословетна. О Володарко наша, заступнице наша, посереднице наша, утішителько наша, Сином своїм примири нас, Синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас. Під Твою милість прибігаємо, БогородицеДіво, молитвами нашими в скорботах не погорди, а від бід захисти нас, єдина чиста і благословетна. О Володарко наша, заступнице наша, посереднице наша, утішителько наша, Сином своїм примири нас, Синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас. Під Твою милість прибігаємо, БогородицеДіво, молитвами нашими в скорботах не погорди, а від бід захисти нас, єдина чиста і благословетна. О Володарко наша, заступнице наша, посереднице наша, утішителько наша, Сином своїм примири нас, Синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас. Під Твою милість прибігаємо, БогородицеДіво, молитвами нашими в скорботах не погорди, а від бід захисти нас, єдина чиста і благословетна. О Володарко наша, заступнице наша, посереднице наша, утішителько наша, Сином своїм примири нас, Синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас. Під Твою милість прибігаємо, БогородицеДіво, молитвами нашими в скорботах не погорди, а від бід захисти нас, єдина чиста і благословетна. О Володарко наша, заступнице наша, посереднице наша, утішителько наша, Сином своїм примири нас, Синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас. Під Твою милість прибігаємо, БогородицеДіво, молитвами нашими в скорботах не погорди, а від бід захисти нас, єдина чиста і благословетна. О Володарко наша, заступнице наша, посереднице наша, утішителько наша, Сином своїм примири нас, Синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас.
Під Твою милість прибігаємо, БогородицеДіво, молитвами нашими в скорботах не погорди, а від бід захисти нас, єдина чиста і благословенна. О Володарко наша, заступнице наша, посереднице наша, утішителько наша, Сином своїм примири нас, Синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас. Під Твою милість прибігаємо, БогородицеДіво, молитвами нашими в скорботах не погорди, а від бід захисти нас, єдина чиста і благословенна. О Володарко наша, заступнице наша, посереднице наша, утішителько наша, Сином своїм примири нас, Синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас. Під Твою милість прибігаємо, БогородицеДіво, молитвами нашими в скорботах не погорди, а від бід захисти нас, єдина чиста і благословенна. О Володарко наша, заступнице наша, посереднице наша, утішителько наша, Сином своїм примири нас, Синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас. Під Твою милість прибігаємо, БогородицеДіво, молитвами нашими в скорботах не погорди, а від бід захисти нас, єдина чиста і благословенна. О Володарко наша, заступнице наша, посереднице наша, утішителько наша, Сином своїм примири нас, Синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас. Під Твою милість прибігаємо, БогородицеДіво, молитвами нашими в скорботах не погорди, а від бід захисти нас, єдина чиста і благословенна. О Володарко наша, заступнице наша, посереднице наша, утішителько наша, Сином своїм примири нас, Синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас. Під Твою милість прибігаємо, БогородицеДіво, молитвами нашими в скорботах не погорди, а від бід захисти нас, єдина чиста і благословенна. О Володарко наша, заступнице наша, посереднице наша, утішителько наша, Сином своїм примири нас, Синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас.
Під Твою милість прибігаємо, БогородицеДіво, молитвами нашими в скорботах не погорди, а від бід захисти нас, єдина чиста і благословетна. О Володарко наша, заступнице наша, посереднице наша, утішителько наша, Сином своїм примири нас, Синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас. Під Твою милість прибігаємо, БогородицеДіво, молитвами нашими в скорботах не погорди, а від бід захисти нас, єдина чиста і благословетна. О Володарко наша, заступнице наша, посереднице наша, утішителько наша, Сином своїм примири нас, Синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас. Під Твою милість прибігаємо, БогородицеДіво, молитвами нашими в скорботах не погорди, а від бід захисти нас, єдина чиста і благословетна. О Володарко наша, заступнице наша, посереднице наша, утішителько наша, Сином своїм примири нас, Синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас. Під Твою милість прибігаємо, БогородицеДіво, молитвами нашими в скорботах не погорди, а від бід захисти нас, єдина чиста і благословетна. О Володарко наша, заступнице наша, посереднице наша, утішителько наша, Сином своїм примири нас, Синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас. Під Твою милість прибігаємо, БогородицеДіво, молитвами нашими в скорботах не погорди, а від бід захисти нас, єдина чиста і благословетна. О Володарко наша, заступнице наша, посереднице наша, утішителько наша, Сином своїм примири нас, Синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас. Під Твою милість прибігаємо, БогородицеДіво, молитвами нашими в скорботах не погорди, а від бід захисти нас, єдина чиста і благословетна. О Володарко наша, заступнице наша, посереднице наша, утішителько наша, Сином своїм примири нас, Синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас.
Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, а від бід захисти нас, єдина чиста і благословенна. О Володарко наша, заступнице наша, посереднице наша, утішителько наша, Сином своїм примири нас, Синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас. Під Твою милість прибігаємо, БогородицеДіво, молитвами нашими в скорботах не погорди, а від бід захисти нас, єдина чиста і благословенна. О Володарко наша, заступнице наша, посереднице наша, утішителько наша, Сином своїм примири нас, Синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас. Під Твою милість прибігаємо, БогородицеДіво, молитвами нашими в скорботах не погорди, а від бід захисти нас, єдина чиста і благословенна. О Володарко наша, заступнице наша, посереднице наша, утішителько наша, Сином своїм примири нас, Синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас. Під Твою милість прибігаємо, БогородицеДіво, молитвами нашими в скорботах не погорди, а від бід захисти нас, єдина чиста і благословенна. О Володарко наша, заступнице наша, посереднице наша, утішителько наша, Сином своїм примири нас, Синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас. Під Твою милість прибігаємо, БогородицеДіво, молитвами нашими в скорботах не погорди, а від бід захисти нас, єдина чиста і благословенна. О Володарко наша, заступнице наша, посереднице наша, утішителько наша, Сином своїм примири нас, Синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас. Під Твою милість прибігаємо, БогородицеДіво, молитвами нашими в скорботах не погорди, а від бід захисти нас, єдина чиста і благословенна. О Володарко наша, заступнице наша, посереднице наша, утішителько наша, Сином своїм примири нас, Синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас.
Під Твою милість прибігаємо, БогородицеДіво, молитвами нашими в скорботах не погорди, а від бід захисти нас, єдина чиста і благословенна. О Володарко наша, заступнице наша, посереднице наша, утішителько наша, Сином своїм примири нас, Синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас. Під Твою милість прибігаємо, БогородицеДіво, молитвами нашими в скорботах не погорди, а від бід захисти нас, єдина чиста і благословенна. О Володарко наша, заступнице наша, посереднице наша, утішителько наша, Сином своїм примири нас, Синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас. Під Твою милість прибігаємо, БогородицеДіво, молитвами нашими в скорботах не погорди, а від бід захисти нас, єдина чиста і благословенна. О Володарко наша, заступнице наша, посереднице наша, утішителько наша, Сином своїм примири нас, Синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас. Під Твою милість прибігаємо, БогородицеДіво, молитвами нашими в скорботах не погорди, а від бід захисти нас, єдина чиста і благословенна. О Володарко наша, заступнице наша, посереднице наша, утішителько наша, Сином своїм примири нас, Синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас. Під Твою милість прибігаємо, БогородицеДіво, молитвами нашими в скорботах не погорди, а від бід захисти нас, єдина чиста і благословенна. О Володарко наша, заступнице наша, посереднице наша, утішителько наша, Сином своїм примири нас, Синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас. Під Твою милість прибігаємо, БогородицеДіво, молитвами нашими в скорботах не погорди, а від бід захисти нас, єдина чиста і благословенна. О Володарко наша, заступнице наша, посереднице наша, утішителько наша, Сином своїм примири нас, Синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас.
Під Твою милість прибігаємо, БогородицеДіво, молитвами нашими в скорботах не погорди, а від бід захисти нас, єдина чиста і благословенна. О Володарко наша, заступнице наша, посереднице наша, утішителько наша, Сином своїм примири нас, Синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас. Під Твою милість прибігаємо, БогородицеДіво, молитвами нашими в скорботах не погорди, а від бід захисти нас, єдина чиста і благословенна. О Володарко наша, заступнице наша, посереднице наша, утішителько наша, Сином своїм примири нас, Синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас. Під Твою милість прибігаємо, БогородицеДіво, молитвами нашими в скорботах не погорди, а від бід захисти нас, єдина чиста і благословенна. О Володарко наша, заступнице наша, посереднице наша, утішителько наша, Сином своїм примири нас, Синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас. Під Твою милість прибігаємо, БогородицеДіво, молитвами нашими в скорботах не погорди, а від бід захисти нас, єдина чиста і благословенна. О Володарко наша, заступнице наша, посереднице наша, утішителько наша, Сином своїм примири нас, Синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас. Під Твою милість прибігаємо, БогородицеДіво, молитвами нашими в скорботах не погорди, а від бід захисти нас, єдина чиста і благословенна. О Володарко наша, заступнице наша, посереднице наша, утішителько наша, Сином своїм примири нас, Синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас. Під Твою милість прибігаємо, БогородицеДіво, молитвами нашими в скорботах не погорди, а від бід захисти нас, єдина чиста і благословенна. О Володарко наша, заступнице наша, посереднице наша, утішителько наша, Сином своїм примири нас, Синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас.
Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, а від бід захисти нас, єдина чиста і благословенна. О Володарко наша, заступнице наша, посереднице наша, утішителько наша, Сином своїм примири нас, Синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас. Під Твою милість прибігаємо, БогородицеДіво, молитвами нашими в скорботах не погорди, а від бід захисти нас, єдина чиста і благословенна. О Володарко наша, заступнице наша, посереднице наша, утішителько наша, Сином своїм примири нас, Синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас.